Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Дітки, а давайте згадаємо, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А які ж зміни відбуваються з приходом осені? Сонце світить, але мало гріє. На небі з'являються що? Хмари. Дме прохолодний вітер. Стає холодно, а ще починають йти дощі. А що відбувається з деревами восени? Так, вірно, на деревах листя змінює колір та починає опадати. Сьогодні я пропоную нам з вами дізнатися, чому ж листя на деревах змінює свій колір. Листя дуже потрібне дереву, тому що саме у листі виробляється сік, який потрібен для живлення дерева та також для дозрівання плодів, фруктів. У теплу пору року листя на деревах зеленого кольору, бо на нього більшість часу світить сонечко, і у листячку виробляється сік. Давайте ми з вами це зараз перевіримо. Беремо зелений листочок і кладемо його у серветку. Твердим предметом починаємо стукати по ньому. Що ми бачимо? Серветка починає ставати вологою. Це означає, що у листочку є сік. З настанням осені сонце гріє менше, і дерева починають вбирати з листя всі поживні речовини, тому листочки починають жовтіти та опадати. Давайте перевіримо, чи є у жовтих листочках поживний сік. Беремо жовтий листочок і кладемо його у серветку. Повторюємо ті ж самі дії. Що відбулося? Так, серветка суха. Це означає, що дерево увібрало увесь сік з цього листочка. Давайте згадаємо, навіщо ж дереву потрібні листочки? Так, у листі є поживний сік, який потрібен кожному дереву. А у жовтому листочку є поживний сік? Ні. Тому він і змінив колір, бо дерево увібрало усі поживні речовини з цього листочка. Молодці! Ви теж можете позбирати листочки та перевірити вдома, чи увібрало дерево з них поживний сік. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!